Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і розклад на Україну. І от такі в мене вийшли карти. Загальна енергетика країни така робітнича. Люди працюють, країна працює. Україна, вона вже щось має, вона вже впевнено стоїть на своїх ногах, вона вже має деякі свої ресурси, які може використовувати. Ще все одно присутня певна маніпуляція, але Україна вже хоче або має право заявити про себе. Карта Мага каже: я є. І в думках е, є такі думки повернути ситуацію на свою користь. Е, так, це не різко, це не бистро, по помірності. Але е, вся активність е, мудрим рішенням переходить в силу. І потихеньку починається обнулення рашки. Те, що Україна має, вона використовує, намагається використовувати і обертати на свою вигоду. І то там, то сям щось постійно обнулює. Це небагато, це по помірності. Але так, так, так прийняли рішення, що буде зараз діяти тільки сила. Вже вибору рашки, мабуть, не будуть ніякого давати. От. А будуть продавлювати ситуацію.
Тому що вони іншої мови не розуміють. Вони розуміють тільки мову сили. І для того, щоб фортуна якось повернулася на бік України, треба застосовувати тільки силу. Ще й на дні колоди карта Вищого суду. От, то це така сильна карта. Це карта, де за свої вчинки треба відповідати. І Україна до цього призиває, але вже силою. Отакі карти випали. Дякую за увагу. Пока-пока.